У рашистів вже після розвалу совка лишився найбільший у світі парк РСЗВ калібру 220 мм. Адже, на відміну від смерчів та градів, урагани комуняки на експорт не постачали. Можливо, саме цим обумовлений той факт, що як град, так і смерч були модифіковані лаптепльотами до версій Торнадо Г та Торнадо-С, а модифікації урагану так і не сталося. А і правда, чого город городити, коли воно і так працює, а як поламається щось, то є ціла торба донорів. Так само, нема на болотах і високоточних ракет до РСЗВ калібру 220 мм, а наявні боєприпаси мають похибку в районі всього-навсього 180 метрів. Є заяви, що щось там розробляється, але чи воно колись взагалі буде, не зрозуміло. Можливо, саме це спонукало інженерів терористичної федерації на створення системи «Ураган-1М», а можливо щось інше. Трохи далі у цьому відео спробуємо порівняти «Ураган-1М» з іншими схожими системами, як то українська РСЗВ «Буревій», американський «Хаймарс», то навіть оригінальні совкові урагани в цьому випадку будуть не зайві. Для довідки тримайте один цікавий факт. Практично всі РСЗВ калібру 220 мм, що є нині на озброєнні РФ, це 9К-57 «Ураган» в оригінальному совєтському виконанні. Та сама ситуація із реактивними снарядами до них.